Ой. Діду. Діда. Побіг, побіг, побіг. Ай, побіг, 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 побіг. Ай, побіг, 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 побіг. Де ти, де ти, де ти, де ти? А, де ти, де ти? Дідо. Ай, давай в ту сторону, туда, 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 туда. Побіг, побіг. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ай, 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 ай. Кар, кар, кар. Кар, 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 кар. А, побіг, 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 побіг. Де дідо? Мама? Є! Є, мамочка така маленька. Ой, ой, сюп. Сховалась, тако зробила. Ні, нема Ліди. Є? Нема. Бережно, на сліпу не ходи. Є, Ліда, є. Мусі, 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 мусі. Мусі, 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 мусі. Побіг, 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 побіг. А, хто побіг, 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 побіг. Куди ти побіг? Куди ти побігла? Ліда? Ні, ні. Ходи до мамки, ходи. Ой, бозі, бозі.
Так.
Ой, бозі, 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 бозі.
Це підключити акумулятор і зарядитися так, що на пару днів світла стане.
Мамі вже в голові закрутилося. В цю сторону. Сюди, сюди тікай. Сюди тікай. Сюди тікай. Сюди тікай. Її можна пускати в колесо і виробляти електроенергію.
Угу.
Водичка. Ходи водичку сюди. Ай, ходи водичку, пий. Пий, пий, пий.
Підзарядись.
Ай, ще. О Боже, кажу, що мамі вже в голові крутиться. О, твоя парта, парта, парта. Ліда, м'ячик, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ні, ні, ні. Мамі. Мамі! І побіг, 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 побіг. Мамі, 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 мамі. А так мамі і побіг, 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 побіг.
А де Ліда? Тут. Нема, нема, нема. Є. Ой, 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 ой. Побіг, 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 побіг. Лідочка. Побіг, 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 побіг. Давай, йдемо писати. Давай йдемо писати, йдемо писати, йдемо писати. Все.